Вже третій танкер тіньового флоту Росії атаковано. На цей раз Туреччина повідомила про нову атаку танкера у Чорному морі, але як саме це сталося, поки що не уточнюється. Мова йде про танкер під назвою «Мід Волга два». Він прямував з Росії до Грузії, начебто з вантажем соняшникової олії. Напад був на нього скоєний в Чорному морі за вісімдесят миль від узбережжя Туреччини. двадцять восьмого ж листопада танкери під назвою «Кайрос» та «Вірат» ходять під прапорами Гамбії. Вони майже одночасно були атаковані морськими дронами. Згодом в українських засобах масової інформації з посиланням на джерела в Службі безпеці України написала, що це була спецоперація ес бе у. За цими даними, ці танкери могли перевозити нафту майже на сімдесят мільйонів доларів і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції, які були накладені на них.